Зест мультивітамін. Тришарова форма, де вся денна норма. Знайди свій зест.
І знову час вийти на вокальний ринг команді Святослава Вакарчука. Зустрічайте, консультант меблевого салону Михайло Цар з Чернівців і колишній спортсмен з Запоріжжя Олександр Коржов.
Я у команді Святослава Вакарчука, і я неймовірно радий з того, що я вже є частиною цього великого проекту.
Я слухав просто ваш голос і слухав просто вашу душу. І мені здається, що ви дуже музична людина. Тому я повернувся, тому що я шукаю музичних людей.
'Cause all of me loves all of you. Love your curls and all your edges.
Я брав участь у дитячому голосі другого сезону і був я в команді Наталі Могилевської, яка довела мене до суперфіналу.
В проєкті «Голос діти» перемагає Роман Сасанчин.
Мені дуже приємно було познайомитися з усіма учасниками цього, про... цього проекту.
Пройшло дуже багато часу, дуже багато чого змінилось, але залишилось одне незмінне – це моє бажання бути на сцені.
Я виїхав за кордон через свою інвалідність по слуху і зараз перебуваю у Німеччині у Кьольні. Ми з організаторами зробили більше шістдесяти благодійних концертів, акцій та дійств в допомогу Збройним силам України. Хочу, аби всі українці у найвіддаленіших кутках світу і в самій Україні єдналися і продовжували боротися за нашу спільну перемогу, бо в єдності наша сила. Слава Україні!
Yeah,
Ah,
yeah. Ain't no sunshine when she's gone. It's not warm when she's away. Ain't no sunshine when she's gone. She always gone too long. Anytime she goes away.
Клас!
wonder this time when she's gone.
Обидва класні!
Wonder if she's got to see. Yeah, ain't no sunshine when she's gone, and she always on too long. Anytime she goes away.
I know, I know, I know, I know.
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 Yeah, I'm living your thing alone, but ain't no sunshine when she's gone.
Only darkness every day. Yeah.
Ain't no sunshine when she's gone.
She always on the line.
Anytime she goes away. No, yeah.
Anytime, but I live it, I live a life. But I live it, I live alone.
Не страшно, хлопці дуже круті.
Ain't no sunshine when she's gone.
О, круто.
Дякую.
Михайло Цар, Олександр Коржов. Браво, хлопці! Запалили! Молодці! Кр- Крутий дует Олексію.
Класні хлопці, все було дуже кайфово, дуже люблю цю пісню. І мені дуже приємно, що ви, як молоде покоління, її співаєте.
Потап якось війшов, якийсь азарт.
Михайло Цар, тебе знаю ще з маленьким хлопчиком, з дитячого голосу. І я хочу віддати тобі перевагу не тому, що я тебе знаю. Ти якось відчув цю пісню. І хочу, щоб твоя зірка палала тут і в дорослому голосі так, так же яскраво. Дякую.
Дякую, гарно для мене це дуже важливо.
Дякую вам. Надія, хто з хлопців тобі більше сподобався?
Я сьогодні перевагу віддала би вам, тому що ви космічно, ідеально, круто, всі ці класні всі слова прозвучали. Мені так сподобалось.
Дякую, дякую велике.
Вау! Ви, ви суперфірмовий вокаліст.
Дякую, дуже.
Я навіть на сліпих прослуховуваннях, ну, так не, не відчула, як зараз. Ось в цьому етапі ви мені розкрилися ще більше, і це круто. Дякую. Ось Святослав.
Дякую, Надя. Але обирати тренером.
Саша, пам'ятаєш, як ти сказав мені, я не, не думав, що ви повернетеся. А я повернувся. І ти зараз стоїш на цій сцені в чудовому настрої, класно заспівав, і всі просто, всі захоплені.
Міша, пам'ятаєш, як ми з тобою говорили, і ти казав, та я не беру такі ноти, я цю пісню не знаю. Ти чув, що тобі сказала Надя і що сказав тобі Потап? Так знаєш, ти не знаєш, знаєш.
Мені прям стало страшно.
Мені також дуже страшно.
Ви обоє були дуже круті, але далі мусить іти один.
Ви продовжуєте дивитися «Голос країни». Ми збираємо на Зе Се У.
Навіть під час війни наш голос не заглушити.
Чи є шанс у фіналіста, який програв колись Роману Сасанчину, Михайла Царя, взяти реванш в дорослому голосі?
Я зробив свій вибір, далі йде...
Капець.
Хлопець з династії Сталеварів з Запоріжжя Михайло Герасимчук та співачка з ресторану траси Київ-Одеса Юлія Штоля. Кого залишить Потап?
Та ладно!
А також найпотужніший виступ вечора. Унікальний голос Західної України, який трапляється раз на мільйон, Роман Меліш. І соліст легендарного хору «Вірьовки» Дмитро Цимбал.
Я зараз пишаюся тим, що я українка.
Найкраще завершення боїв за всю історію «Голосу».
Війна не закінчилась і закликаю далі боротися.
Сьогодні час об'єднуватись, будь ласка, пам'ятаймо про це. Ви обоє були дуже круті, але далі мусить іти один. Після сьогоднішнього виступу, який я подивився, я зробив свій вибір, далі йде Міша.
Міша Цар залишається в шоу. Михайло, ми тебе вітаємо.
Саша, не переживай. Ти ж пам'ятаєш, що я, як я нас вчив, все тільки починається.
Да. Ну, Міша. Да. <laughs> Ох, група підтримки. Давайте, вперед, вперед, вперед.
Я оголошую час крадіжки. Відлік стартує просто зараз.
Капець. Це капець.
Будь ласка!
Час закінчився.
О, Боже.
Саша, ми тобі дуже дякуємо.
Твоя зірка буде сяяти. Обов'язково.
Саша, люблю тебе.
Олександр Коржов. Ми ще почуємо це ім'я.
Їдемо далі.
Їдемо далі.
Боже, я Надю просто розцілую, якщо вона <laughs> мене залишить.
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.